Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Без поразок не буває перемог. І у другому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, який проходив у спортивному залі К Д П У, команда «Золотий вік три» не змогла обіграти жодного із суперників. У групі, де грає дитяча команда нашого клубу вищої ліги «Золотий вік», виступає спортивна школа Олімпійського резерву номер п'ять з Дніпропетровська, баскетбольний клуб «Полтавщина» з Миргорода та черкаські «Мавпи три».
Ми, можливо, дещо невдало виступаємо поки що. Е, Я це пов'язую з тим, що наша команда досить таки молода, ми лише починаємо наш шлях в баскетболі. Тому досить таки очікуваний шлях це для нас. Е, По-перше, в нас виступають в групі такі команди, як Черкаські Мавпи та Дніпро з ДЮСШОР п'ять. Це досить таки відомі команди в нашій країні, вони випускають дуже багато випускників хорошого рівня.
Крім сили суперників, є ще декілька об'єктивних причин невдалих поки що виступів наших юних баскетболістів. Це недостатня зіграність та досвід кіровоградської команди, яку створили лише влітку цього року, та й молодший на рік за суперників вік гравців. На майданчик у складі «Золотого віку три» виходять баскетболісти переважно дві тисячі четвертого року народження. Не дивлячись на поразки від досвідченіших суперників, оптимізму не втрачають ні тренер, ні гравці.
Мы очень сильно занимаемся, и нас тренер гоняет, чтобы мы победили этот чемпионат.
Здебільшого ми стаємо з кожною грою грати все краще і краще, тому я бачу перспективу на майбутнє.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.